Друзі, всім привіт, доброго дня! Була в роботі B M W X шість, це F шістнадцять кузов. На ньому ми зробили охоронну систему середнього рівня. Зараз розповім, які основні методи викрадання цих автомобілів існують та як від них захиститися можна. Існує декілька основних методів викрадання, але найосновніше це в нас система безключового доступу. Тобто злодії вміють сканувати команди від ключа та передавати їх до автомобіля. Таким чином автомобіль думає, що ключ знаходиться поруч, тому він через сенсори в ручках дверей відкривається. Далі можна запустити машинку та поїхати. А як від цього захиститися? Коли ви зачиняєте автомобіль через систему безключового доступу або просто з ключа, неважливо, у вас машинка зачинилася, закрилися вікна, машинка знаходиться під охороною. Далі, коли ви уходите від автомобіля з міткою, ми її ховаємо в баночку, яка екранує сигнал. І коли охоронна система не бачить свою мітку, вона блокує систему безключового доступу. Тобто зараз ми знаходимося з ключем поруч з автомобілем, але сенсори в ручках дверей ніяк не реагують на ключ, машинка не відчиняється, і так само машинка не реагує на команди з рідного ключа, тому що охоронна система блокує систему безключового доступу. Коли ви повертаєтесь до автомобіля з міткою, охоронна система вже розблокує безключовий доступ, і він працює так само, як працював і до встановлення охоронної системи. Тепер щодо блокування безключового доступу. B M W F п'ятнадцять, F шістнадцять та ще деякі, але зазвичай це саме ці два кузови, вони дуже чутливі до цього блокування. Якщо це зробити некоректно, тобто якщо будуть помилки в системі безключового доступу в автомобілі, то ця система періодично виходить з ладу та перестає працювати. Тому якщо ваш майстер блокує систему безключового доступу на F п'ятнадцять та F шістнадцять, обов'язково перевіряйте, а чи є помилки в автомобілі, е, якщо вони зробили таку функцію, бо це дуже важливо саме для цих автомобілів. В даному випадку ніяких помилок в системі безключового доступу немає, автомобіль навіть не розуміє, що цю систему якось блокує наша додаткова охоронна система Triumph. Далі щодо користування автомобілем все доволі просто. Приходимо в машинку, відчиняємо її, запускаємо, вводимо якийсь код на кермі кнопочками та можемо рухатись. Якщо код ми не ввели, то при перемиканні коробки передач в нас машинка глохне до того моменту, поки ми не введемо цей код.
Цей додатковий код на кермі, тобто секретка, неважливо, як його називати, він потрібен лише для того, якщо у власника на випадок викрадуть ключ з міткою, щоб охоронна система розуміла, хто хоче їхати на автомобілі. Якщо це злодій, звичайно, він не знає, що треба натиснути, і поки він не введе той код, охоронна система буде вважати, що прийшов злодій. Або для іншого випадку, якщо, наприклад, у вас викрадуть мобільний телефон, або заволодіють доступом до мобільного застосунку. Щодо користування автомобілем, то все зручно керується з безключового доступу, тобто ми можемо зачиняти, відчиняти машинку, як і раніше. В нас є ось такий мобільний застосунок, за допомогою якого можна керувати тест-системою. До речі, система Triumph працює без V P N, без обмежень. А в мобільному застосунку власник може в будь-який час відкрити автомобіль. Все от у нас показується на екрані, що відбулося з автомобілем. Також можна закрити автомобіль. Все, машинка під охороною. І якщо потрібно, можемо запустити двигун для прогріву. Вмикаємо дистанційний запуск. Все, машинка запустилась, працює, вона знаходиться в дистанційному запуску під охороною. Так само можемо її заглушити, якщо нам це потрібно. Тобто з мобільного застосунку можна зручно та надійно користуватися а, функціями комфорту, а також навіть відчиняти багажник, якщо це потрібно. І так само зачиняти. Щодо охоронної системи, це в нас середній варіант для днівного зберігання та користування автомобілем, тобто вночі він е, знаходиться в охороняємих місцях, під наглядом, як то кажуть. Тому ми тут не робили програму максимум, не встановлювали додаткові замки капоту, але захистили найнеобхідніше, найосновне та додали безліч комфортних функцій в цей автомобіль. Кому потрібні такі послуги, будь ласка, звертайтесь, приїжджайте, знаходжусь в місті Харкові. Буду радий вас бачити. Всім гарного дня!